Блядь, дебіл.
Консулят Словенії Республіки і українські номера.
Та це взяв десь рамку собі.
О, то той!
Хто? То Леонідушка?
Та!
Та, то Леонідушка.
То його машина, та, на кримських номерах. Блядь, дивіться, який засраний, як бомж ходить.
Emergency record activated.
Для Фобусу треба Леонідушку показати.
Блядь, який він смішний. Та машина вся розпіздячена зі всіх боків. Ну, вже нема ні прямотока, ні той, ні якихось.